Ну і ще один момент. Сьогодні той, який зазвичай сидить в бункері, той, який не виходить зазвичай на люди, поїхав трошечки, значить, відпочити і немножечко розслабитися. В той момент, коли ракети летіли на територію України, він десь поїхав собі культурно розлагатися. Ну і поїхав, щоб зустрітися з своїми колегами. От. Але питання в тому, що навіть його... Ті, хто його колись підтримував, навіть ті, хто, може, зараз не надто виражаються і не надто там намагаються ем, засуджувати його за те, що він робить в Україні, <laughs> навіть вони вже намагаються його сторонитися і триматися поодаль від нього. Пашинян каже, ну все, відфотографувалися, хватить, досить. Бачили, як всі від нього просто так відійшли, отсторонились і сказали, слухайте, щось тут як-то чим-то несвіжим пахнет від когось. Ну, тому що немає нових поставок і парфумів туди точно не завозять. А те, що випускають на Росії, на парфуми точно не схоже. Е, тож, О Д К Б, договір колективної безпеки. Сьогодні от вони зустрічалися для чогось там щось обговорити. Чи то просили, Росія просила допомоги, Путін просив допомоги, щоб там його якось підтримали, може вступили в цю С В О і натиснули на Україну зі свого боку, тому що там на болотах, знову ж таки, на телевізорах активно поширювалася теза, а де О Д К Б, а чого це вони не з нами у цій спеціальній воєнній операції? Тому що ви самі терористи і з вами ніхто бути не хоче так точно. А Вірменія, Таджикистан, бачите, стояли окремо від того, але, ви знаєте, так сьогодні сторонилися не лише Путіна, а і його посіпаку Лаврова. З ним теж якось ніхто фотографуватися не особливо хотів.
Ваше дело фотографировать, а не указывать, что нам делать. Что нам
Я думаю, достаточно.
А, знаєте, ну от так буває. Бачите, каже, не ваше дело. Надо фотографировать, а не указывать, кому и где стоять. А справа в тому, що просто за ним Шойгу стояв, але він настільки маленького зросту, що його просто не видно було. Ну, і оператор або ж фотограф попросив, каже, відійдіть трошечки, щоб видно було. Але ні, ні, не ваше дело, сказав. Ну, дійсно, що ж тут вашего, наверное, ума дело. Ну, нехай буде так. Побачили всі, що себе представляє Лавров, зокрема. Ну, нехай так і буде. Країна, з якою ніхто поруч не хоче стояти, країна, з якою ніхто не хоче фотографуватися, країна, з якою ніхто не хоче говорити. І навіть якщо збирається О Д К Б, ну, в принципі, там Росія би мала бути, ну, щось десь приблизно так, як Штати в НАТО. От ви розумієте, так? Ну, О Д К Б – це ж така е, організація по типу НАТО, тільки на російський манер, така собі аналогов нет. Е, от, і тут би мало би щось відбутися, і там би Росію всі би мали там е, обіймати, тішитися і казати: о Боже, ви приїхали, як добре, давайте про щось поговоримо. Але ні, ні. Е, всі намагаються триматися е, подалі від е, тих, хто вже визнаний державою спонсором тероризму.